Вітаю всіх! Далі тема мобілізації продовжуємо. Місто Суми. Тенденції по мобілізації до кінця року місто Суми. Місто Суми. Що нам чекати? Місто Суми. Давайте подивимось. Дев'ятка жезлів. Ну, це місто. Все місто буде під контролем цих гуманоїдів. Знаєте, там воно як роль жертви. Тут місця публічні, всі будуть під конвоєм. Швидкі рішення. Дуже швидкі. Так, тепер. Мобілізація в Сумах загнана в тупік. Вона має багато проблем, тому там постійні хитрі маніпуляції, щоб був результат. Знову таки, це прифронтове місто, яке має проблеми з обстрілами, з усім, з усім. І тут вже виникає питання на тему посилення мобілізації при фронтових містах. Ви бачите, що відбувається? Дніпро там лажа, тут взагалі карта жертви. Люди просто ховаються. І тут в Сумах мобілізація зайшла в повний тупік. На жаль. Може, треба зменшувати навпаки її в прифронтових містах, щоб люди могли переміщуватись і не сидіти під обстрілом. Це питання. Далі. Сумська область. Сумська область. Сумська область. Мобілізаційні заходи, тенденції до кінця року. Сумська область. Мобілізаційні заходи до кінця року. Які? <clears throat> Активні. Дуже активні. Максимальні. Кінцевий результат який? Максимально треба обновити. Ось для чого. Сумська область. Те ж саме на Харківщину випадало. Ви розумієте, що тут треба нам відбивати? Так, це наступ наших ворога. Так. Не те, не те. Вісімка мечів — це ні, це не наступ. І це не наступ. В принципі, це рух. Давайте так, це Курська область, і тут, щоб ворог не просунувся, це більше для того, щоб ми мали результат з обох сторін. І відбили, і наступили все вкупі. Сумська область, на жаль, будуть вигрібати конкретно з певними цілями. Дуже конкретно.